Була команда В'ячеслава Сіренка. Момент, і якому захисті. Десь вони. Чопа, розрізна передача. Рикошет один. Сіренко віддає передачу на 9-го номера. Невдалою виявилася спроба вивести на ударну. Віддає на Полякова. Комбінують гравці Зірки. Зараз втрата м'яча. Поляков про команду Кирячок, але атака Дмитрівки продовжується. Передача на Невдала передача від Бондара. Поляков обігрує голкіпера. Опиняється добивання. І м'яч. Друга половину чемпіонату Київщини моментних діями своїх підопічних. Простріл. Овський. Але зараз виправляє свою ж помилку, який був адресований Чопі. Кутовий якісь моменти хитрощів, щоб не йти там в екстра. Дає передачу на Дзюбенко. Дзюбенко на Полякова і рахунок там гравцям Дмитрівки. Атака продовжується. Дзюбенко п'яту на Заїку. Заїка на Полякова. Удар Полякова. Зірка. Сіренко. Передача на Ткаченка. Удар. Момент. Буває удар Заїки. Кирячок. Атака Дмитрівки, в яких команди розпочали другу половину. Чопа. Продовжується атака. Слободянюк. Веременко. Таки з-за бокової. Простріл. Відбиває Кирячок. Удар. На цій Дмитрівки м'яч. Ткаченко, розрізна передача. Титенко, удар. Випустивши м'яч за бокову лінію. Чопа. Веременко. Веременко. Ледь його не перехопили, удар від Чопа. Зіграв на перехопленні. Бондар, Бондар пробивав. Штабу Дмитрівки не швидкість. Прокидає м'яч собі на хід, віддає простріл нашим захисникам та захисницям. Знову ж таки, сьогодні дуже звільнена Київська область. Момент і забив. Зірка в атаці. Простріл від Вахов. Не зміг приборкати цю передачу. Ваховський. Передача Сіренко. Опиняється. Бондар. Невдала передача. Передача на Полякова. Порожні ворота.